Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, любі побратими і посестри. Дякую вам за підтримку у зборі на мій робочий Т чотири, по який я маю поїхати у найближчі дні. Разом з тим, і ще навіть я не зняв відео сувенірної там файної подяки, яке буде тим, хто долучився до збору мені на робочий Т чотири. І у ці дні на Т шість. Мені сказали, це шостий наших бійців. Одна з машин, які знаходяться на обслуговуванні, ремонті та відновленні моїх побратимів. І оскільки нормальна насправді кількість найрізноманітнішої автомобільної техніки працює в нашому батальйоні, в батальйоні К два, то ми з вами маємо щасливу нагоду долучитися до відновленню, до відновлення цієї машини. Симпатичний теж таз. Ми там хотіли спочатку спереду знімати. Я так відчиняв двері, зачиняв водія і переднього пасажира. Я так розумію, вони броньовані. І скло там таке багате. Я так розумію, воно не від-, не відчиняється, бо таке все заклеєне. Щось таке симпатичне тут. Акуст-, акустична ізоляція для перевезення московитів, мабуть, щоб не чути їхніх скриків, так? <laughs> Отже, то я трохи відволікся. Одним із, однією з ключових проблем цієї машини є паливна система, яка потребує комплексу робіт від бака до форсунок. І це стає, згідно там діагностики, яку провели сторонні фахівці, близько ста тридцяти тисяч гривень, сто з яких, маю надію, ми найближчим часом зберемо, і я візьму з моєї робочої банки. З моєї робочої банки, чому я не запитував у наших дядьків, які крутять ці всі кілометри і гектари автомобільної техніки, так, батальйону. Проте, із консультації зі сторонніми фахівцями я для себе зробив висновок, що якщо у вас для цієї машини, наприклад, вам там ставлять рахунок сто тридцять, так, на якихось там, ну, цивільних С Т О, наприклад, на комплекс робіт із паливною системою і щось там іще з двигуном, <clears throat> і ви там вирішуєте зекономити і зробити це власними силами, коли ви не вузькопрофільні фахівці в цій галузі, то після вашого ремонту, скоріше за все, на цей самий комплекс робіт треба буде збирати вже тисяч двісті, тисяч двісті грошей. Тому от прийняли таке рішення, там дядьки зі свого боку дають там близько тридцяти тисяч гривень. І ми з вами маємо щастя, можливість, щасливу нагоду підтримати бійців батальйону К два, моїх побратимів і посестер також, бо насправді є там і літуни дівчата, зокрема, так.
у розмірі ста тисяч гривень. Зараз я піду покажу трохи там під капотом історії. От, ну і, в принципі, так само, як в рамках збору на мені на Т чотири, я запроваджую таку, скажімо так, добру траді-, традицію. Я так думаю, це буде на більш-менш постійних засадах. Оці плакеточки візуалізуйте, бо я з собою крайню, яку маю, не взяв. Проте про неї буде окреме відео. Я радо створю, замовлю унікальну в кількості там однієї штуки для вас особисто з якоюсь такою фразою, або малюнком, або дизайнерським рішенням, яке ви самі побажаєте. Так? Тобто, умовно кажучи, ці плакеточки з моїм там логотипом, підписом вам індивідуально. Якщо ви хочете бачити там якийсь файний напис, зрозумілий, наприклад, тільки вам одним, і який там не суперечить кардинально моїм особистим поглядам, то, будь ласка, пишіть мені в приват. Повторюся, на більш чи менш постійних засадах таку форму подяки, яку я особисто вважаю найфайнішою на сьогодні з мого боку вам, любі глядачі та глядачки, підтримувачі та підтримувачки, спонсори нашої діяльності найкращим. Отже, подивимося, на що схожим, схожим підкапотний простір. Все, закривай, будь ласка, тут цього Т шість. А виглядає він ось таким чином. Про що це нам каже? Це нам каже про те, ну мені, зокрема, як не фахівцю з автомобільної техніки, от я бачу, що тут чогось бракує, тут щось відкрите, тут купа всього роз'єднаного, прикрито, щоб бруд туди не падав. Ну, очевидно, мені принаймні є те, що тут проводився якийсь такий відчутний комплекс робіт діагностичних, якісь вузли, мабуть, десь знаходяться на якихось там супутніх роботах, відновленні, обслуговуванні, я не знаю. Так. Ну, тобто що? Тобто ця сума у сто тридцять тисяч гривень, вона таки взята не зі стелі, так би мовити, так? А щось тут конкретно робилося, діагностувалося, дивилося. Я маю надію, що це, що я трохи їм ворушу шестерню, це їм не завадить у подальшому зібрати цей газорозподільчий механізм. От, тобто тут щось вони, очевидно, діагностували, досліджували і дійшли такого висновку, що потрібна така сума. І так як дає Господь нам із вами рухатися на сьогодні, то я маю надію, що ми зберемо ці сто тисяч у строк до десяти днів, тому що цю машину дядьки насправді доволі таки сильно чекають.
Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо разом з батальйоном К два, де я маю честь захищати Україну і де я маю щастя бачити, як працюють ресурси, які ви інвестуєте у нашу переможну діяльність, як у вигляді грошей, так і у вигляді матеріальних благ, там автівки і всілякі інші гаразди, цілком ймовірно дрони. Хоча я за специфікою моєї роботи дронів бачу, ну, достатньо небагато і майже не бачу їхньої роботи. Мені там побратими якось на моє прохання зняли, як я на Бесі катався, а я потім подивився, що там і бортовий номер видно, і всілякі інші штуки, які не треба показувати, ну то я його не опубліковував. Окей, менше з тим. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.